Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте ми сьогодні разом з вами трішки помалюємо. Для початку нам треба заздалегідь зробити ось такий фон. Малята, ви знаєте, що це таке? Так, синьо-жовтий прапор має. Синє небо, жовте жито. Ми його оберігаємо. Він святиня, знають діти. Почнемо роботу. Малята, малювати ми будемо гілочку калини. Дітки, прапор є національним символом України, а калина – це народний символ України. Ми беремо наш пензлик, вмочуємо в коричневу фарбу і малюємо саму гілочку. Ось так. Так. Тепер ми намалюємо листочки. Вмочуємо в зелену фарбу і малюємо листочки. Ось так, так. А тепер, малята, так, ми трішки не домалювали з вами гілочку. Дивіться, калини, так, вона росте ось так. Нам далі для малювання знадобляться наші пальчики. Беремо наш пальчик і вмочуємо його в червону фарбу і робимо ось так. Друга гілочка. Ось так, малята. Дивіться, малята, який гарний малюнок з символами України в мене вийшов. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!